Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами сьогодні подивитися таке питання. Ви мені вже давненько це задавали, і мені, в принципі, це теж приходило, а, як сказати, просто руки не доходять. У Росії не вистачає П П О, щоб перекрити всю територію. Дивіться, дійсно у них проблемка з П П О. Давайте подивимося, в якому стані у них захист їхньої території. Я не маю на увазі тут, хоча можна і Крим теж. О, бачите, плачевно, плачевно. Да. Хоча на люди, дивіться, на люди вони показують, що все прелесть. Да. У нас все хорошо, віщається, ну, прекрасно у нас. От, а насправді, ну, будемо так говорити, у них дуже нестабільно, тому що, дивіться, колесо фортуни – це карта така дуже нестабільна. Воно туди-сюди, туди-сюди. Тобто, наскільки я розумію, важливі, важливі об'єкти, так. От важливі об'єкти, так, а простий народ ні. На жаль, ні. Не бачу я цього. Давайте ще Крим подивимося. Ще Крим подивимося. Чи дійсно Крим так само? Ну, там взагалі плачевно. Да, там конкретно плачевно. От. Вони працюють наразі, але, але, м-м. Давайте я ще цю докладу, тому що на двоєчку. Ви знаєте, народу кажуть, що все прекрасно, все хорошо, у нас все це, у нас все під захистом, але насправді ні, я не бачу. Я не бачу, що дійсно захищено. Дійсно, ось ця карта говорить нам тільки про важливі об'єкти, тобто про ті об'єкти, як Кремль, наприклад, як якісь там міністерства, можливо. Так, от там воно є, бункер від, від Плішивого. Ось це да. А так, простий народ, на жаль, дуже нестабільна ситуація. Хоча на люди кажуть, що у них все прекрасно, у них все хорошо, вона сама лучшая страна в мире, защищенная, і ми боремося з НАТО. Оце, оце єдине, да. Але, наскільки я бачу, і Крим так само під загрозою. Тут взагалі йде конкретна загроза. Загроза їхньому спокою і їхньому матеріальному так само. Тобто, тому що, можна сказати, тут ідуть наші помаленьку. Не так швидко, я ні на що не натякаю, але просто говорю, що а, наші готуються. <clears throat> Ану, давайте подивимося, якщо би наші конкретно бавовною закидали, якби у нас було, то все. Як би вони?
<laughs> Дуже. Ем, ця карта вже говорить, показує, що, е, в принципі, рівновагу би їм було би важко утримати. Ця карта так і говорить, втримування рівноваги. Але знаєте що? Ось ця, ці карти говорять, дивіться, зараз я вам покажу. Якби наші кидали, да. Але ця карта говорить, мовчіть тихо, чому? Тому що наші не будуть. Ось наші військові, і тут іде помірність карта. Тобто ця карта говорить, що наші не будуть по людях гаратати. Наші не будуть туди в бавовну кидати. Тільки по військовим об'єктам, а туди точне попадання. Ось, ось як я бачу цей розклад. Щиро вам дякую, мої дорогенькі. Так як я собі і думала, що в них плачевна ситуація. Тільки бункер, тільки Кремль, тільки якісь там пару об'єктів ось захищено. А все решту бери не хочу. Ось так, мої дорогенькі. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги!